Святих апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого, Йоанна Златоуста, архієпископа Султана Града, і святого Отця нашого Миколая, Великого Чудотворця, всіх храмове свято перенесення мощі, якого ми всі позвершимо і всім святим помилуй спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Ні, ні, то ви вийдіть, я в кінці говорю, в кінці.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне
Аби чути було. Ай, Господи.
Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, священники, на чолі разом з нашим отцем парохом, отцем Андрієм, дорогі любі в Христі, парафіяни, сьогодні паломники, тому що на свято, коли ми йдемо до храму Божого, це так, як Ісус ходив до Єрусалиму, це не тільки дорога, мандрівка, це теж паломництво. Всі гості, які тут є, теж вітаємо отців, які приїхали до нас, Імось теж бачив є. Хочу привітати так з вродженою скромністю свою матусю, яка є сьогодні з нами завдяки запрошенню отця. І всіх вас, кохані, вітаємо з цим прекрасним святом, праздником і, треба сказати, відпустом, тому що ця індульгенція – це є найбільший подарунок, який Господь сьогодні може нам дати. І в цьому Божому Слові, коли ми чуємо Євангелію, якщо, власне, пригадуємо, хто добре слухав, уважно, Никодим, який прийшов до Ісуса Христа, запитує, що потрібно зробити для вічного життя. І знаємо, ця розмова, нічна розмова Господа Бога Ісуса Христа з Никодимом, треба повторно народитись. І церква – це є таке місце, як багато святих говорило, що світ Вагітний Богом. Церква – це лоно Всесвіту, де народжується наше життя, і то не тільки це земне, але життя вічне. І перш за все ми сьогодні приходимо, щоб вшанувати велику честь, вшанувати Святого Миколая, який є нашим покровителем, і кожен з нас, особливо діточки, малі, відразу Святим Миколаєм пов'язують подарунки. І це треба розуміти, що не тільки маленькі діти, але теж старші люди, кожен з нас повинні собі це усвідомлювати, що кожен святий, особливо Святий Миколай, це є подарунок Бога для нас. Ми очікуємо подарунки від святих, ми очікуємо Божої благодаті. Ми дуже часто багато молимось до Ісуса Христа, до Матері Божої і очікуємо, що Господь нам має щось подарувати. Так як ми співаємо в літургії, так, сьогодні особливо дякуємо нашим ангелам, які гарно співають, з дяком теж нашим, так, так як в небі. Якщо хтось хоче знати, як буде в небі, то ось так, як сьогодні тут в церкві, так? Бо люди не раз кажуть, ще ніхто не прийшов звідти і не сказав, то хай прийде сюди в Трубчин, послухає і скаже, тут люди з неба прийшли, і тут є літургія. Так що, так, коли ми, власне, прославляємо Бога, коли ми очікуємо, як, власне, сказав я вже, що ми співаємо в літургії «Подай, Господи», так, помилуй, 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 потім «Подай, Господи». Ми хочемо цієї Божої благодаті. Ми знаємо, що ми є до кінця недостойні цього, як діти Божі, так, але в своєму житті, в своїх різних труднощах, проблемах, гріхах, провинах, особливо коли в латинській Божій службі західного обряду римського, коли люди мають приступити до святого причастя, так як ми молимось вірою Господи і визнаю, так само є молитва «Господи, я недостойний, щоб Ти війшов до мого серця». Ці слова є взяті в західному обряді з Біблії, коли Ісус зустрівся з сотником, це є начальник солдатів, сто людей мав під собою, такий командир, і прийшов просити про зцілення слуги. Ісус каже: ходімо до тебе додому, я його оздоровлю. І пам'ятаємо цей уривок Святого Писання з Євангелії, коли цей сотник каже: Господи, я теж знаю, що Слово має силу. Я теж одному кажу, ходи, він йде, другому приходь, він приходить, третьому кажу, іди, він йде. І я знаю, що Слово має силу.
Так само, як ви, батьки, коли маленька дитина щось просить, ви кажете «можна» або кажете «не дозволяю». І її не треба зв'язувати, прив'язувати до ліжка, припинати десь до ланцюга якогось. Але як вже дитина старша, вже така дитина, наприклад, як я, так, трошки виросла, вже мама каже ні, а він робить, тато каже не можна, а він робить, вже його навіть не зв'яжеш. Але в дитинстві ми знаємо, що слово має велику силу. Словом Бог сотворив цілий всесвіт, який ми бачимо. І цей сотник каже, я знаю, що таке слово. Ти скажи тільки слово. Я недостойний, щоб ти пішов під мій дах. Скажи слово, мій слуга одужає. Ісус сказав йому відповідь, я ще не бачив в Ізраїлі такої віри. Ісус деколи говорив про це. Наприклад, жінка хананянка, яка прийшла просити про зцілення своєї дитини, Ісус якби відпихає її. Чому? Не для того, що Він не хотів змилосердитись, але для того, щоб показати євреям, фарисеям, наскільки вони правила ставлять понад людей. І каже тоді Ісус до цієї жінки, я не можу забрати хліб дітям і кинути щенятам. І це дуже образливо, так? Когось назвати псом, собак, собакою. А ця жінка каже, Господи, але з панського столу теж їдять окрушені діти, ті кришочки, які падають з панських столів. І Ісус теж їй сказав, жінко, велика твоя віра, і оздоровив дитину. І сьогодні ми, як паломники Святого Миколая, приходимо, щоб справді отримати подарунок. І це дуже добре, це прекрасний намір. Потрібно завжди йти до церкви, до храму Божого, на святу літургію з наміром, з інтенцією. Пам'ятаю, як колись моя мама на відпусті Святого Антонія до родички своєї сказала, каже, Галю, а ти маєш інтенцію, що ти прийшла до костьола? І вона каже, ну як, всі люди йдуть, та я йду, та ж свято, а треба мати намір, каже. Це дуже важливо мати намір, молитися за себе, молитися за когось, молитися в цих намірах, які сам Господь Бог хоче почути. Наприклад, Святий Миколай, він теж має в своєму серці певні наміри. Ми молимося до Нього, через Нього до Бога, молимося за себе. Але якщо так подумати, Він, котрий, як ми тут в молитві тепер чули, скільки добродійства Він вчинив, Він, котрий робить ці подарунки людям, від Бога бере благодать і передає Божому народові. Він теж має наміри в своєму серці. І може варто сьогодні прийти і сказати, Святий Отче Миколає, а може ми тобі в чомусь допоможемо?
Може, ми тобі в чомусь допоможемо. Такий, пам'ятаю, один епізод з життя вже священичого, як теж на Святого Миколая діти приходять взимку, приходять на свято, і всі очікують подарунку. І пам'ятаю, один хлопчик прийшов і приніс якусь таку торбиночку і каже: отче, а це мама просила, щоб як буде Різдво, то щоб Ісусикові подарувати цей подарунок. І я кажу: а ти не хочеш подарку від Святого Миколая? Він каже: я хотів, але мама каже, що Святий Миколай всі подарунки нам всім роздасть, а сам лишиться без нічого. І я хочу свій подарунок йому подарувати. І вже з дитинства мама цього синочка вчила, щоб не тільки брати подарки, але бути подарунком для інших. І сьогодні найкращий подарунок – це не тільки те, що ми гарно так прибрали храм, що ми, очевидно, дуже красиво вдіті, сьогодні зодягнені в прекрасні всі шати, з хоругвами стоїмо. Наш подарунок для Бога – це сьогодні наша молитва, це чисте серце, це готовність прийняти Бога. І те, що ми сьогодні тут присутні, це насправді є найбільший подарунок для Бога. Бо ми би могли кимось передати там велику пожертву, вшити якийсь обрус чи скатертину, сказати, передай це на церкву, багато інших речей. Але коли ми самі прийдемо до храму Божого, це є найкращий подарунок. Я вже колись в реколекції вам розповідав, як я був далеко від мами на парафії, за Києвом в Броварах, це чотириста кілометрів. І коли їхав, завжди так, ну, культурно запитував: мамо, що тобі привезти, що купити? І мама каже: нічого не треба, ти приїдь. Це найкращий подарунок. І сьогодні це дуже добре, що ми приносимо Богові свої дари і матеріальні дари. Так? Але дуже важливо, коли ми приносимо Богові своє серце. І сьогодні, вертаючись до Євангелія, яке ми чуємо, розмова Ісуса з Никодимом. Дуже цікава річ, що це відбулось вночі, що Він не хотів якось показатись іншим, що він дружить з Ісусом, боявся, бо був фарисеєм, але був другом Ісуса. І ми часом теж маємо таку темряву, це може бути серед білого дня, коли ми не розуміємо, що зробити своїм життям, не розуміємо, як поступити, який зробити вибір, яку сторону краще піти. І, власне, ми приходимо дуже часто до Бога вночі, як цей Никодим. Приходимо і кажемо: Господи, я так багато від Тебе всього потребую, але сьогодні віддаю себе Тобі. Ми можемо ще раз довірити Богові своє життя, довірити своє подружжя, свою сім'ю, родину, Це дуже важливо – мати гарантію. Мати гарантію. Колись я запитав старших людей, які прожили п'ятдесят років в подружжі, кажу, дивіться, сьогодні така некрасива мода, що люди без шлюбу живуть. А чому ви вінчались? І він каже, отче, це правда, що ми віруючі люди, це правда, що ми хотіли цю любов свою теж закріпити біля вівтаря Господнього. Але каже, я вам скажу, як чоловік, для мене це гарантія. Я можу сміливо піти з дому, можу піти на город, можу поїхати в інше місто. Я знаю, що моя дружина шлюбна. Це гарантія. І гарантія – це кожен сакрамент, кожне таїнство. Таїнство – це сповідь, таїнство – це святе причастя. Так, це і дуже важливе. Я пам'ятаю, що е, колись теж як маленьким був, мене приготовили до першої сповіді, до першого причастя. І бабуся з мамою мене приготовляли, бо тоді ще не було можливості в храмі Божому, не було ще сестер-монахинь тоді. І пам'ятаю, як мені мама сказала таку фразу, що я завжди пильнувала, щоб ти нічого поганого не зробив. А тепер, коли ти ходиш до сповіді, коли ти причащаєшся, я спокійна, тобою Бог опікується, я тебе можу відпустити кудись, я знаю, що ти в школі погано нічого не зробиш. А якщо зробиш, значить ти неправильно це причастя прийняв, це щось не то. І я завжди, знаєте, не мав такого якби страху, що на мене Бог дивиться, але мав завжди таке якби забезпечення, я знав, що Бог є зі мною, так? Я знав, що Господь є зі мною. Так мене якось вдома вчили, і пам'ятаю, як навіть були ще в цих молодших класах, там першому, другому, третьому, не було ще екзаменів, але були якісь контрольні перевірки, то я завжди перехрестився, щось там писав, і тоді, очевидно, за радянських часів вчителька звертала увагу, що так не треба робити. А я кажу, а це не я здаю екзамен, це Ісус, бо так мама казала, що це Бог буде за мене здавати ці контрольні. І якщо ви поставите двійку мені, то це Ісусові поставите. А вона каже, а якщо ти не вмієш? Ні, я все вмію, але це Ісус дає екзамен, знаєте. І вона якось так посміхнулась, пам'ятаю, і каже, ну ти завжди такий хитрий, Богом підпираєшся. Ну каже, ну давай для Бога п'ять, тобі два. А я кажу, а давайте чотири з мінусом для всіх, знаєте. Але чого я так говорю це? Тому що це був мій подарунок. Я знав, що Бог є в мені, що мені церква подарувала Бога, що мені священик подарував Бога, що мені мама чи бабуся навчили молитви, подарували Бога. І найкращим сьогодні подарунком для Святого Миколая це є кожен з нас. Кожен присутній в храмі, кожен присутній на службі Божій, кожен присутній в сповідальниці. Це й дуже важливо, так, хрестити дітей. Сьогодні теж я зустрічав в великих містах, вже не буду казати де що і як, але мені здавалося, що може в селах люди так не все вміють, але коли бував на парафіях в великих містах і бачив людей, які не охрещені, Запитував дітей, чи вони охрещені по п'ять років. Наприклад, діти для мене це взагалі такий кошмар був, як це можна п'ять років не хрестити дитину. Чомусь люди не спішать до Бога, спішать за всім, щоб встигнути на автобус, щоб встигнути зарплату отримати, щоб встигнути полікуватись, бо лікар скаже, а ви вже запізно прийшли. Люди сьогодні всюди спішать, але до Бога чомусь помаленьку йдуть. А до Бога треба, як ми в молитві кажемо, прибіжище наше до Матері Божої, так, молимось, наприклад, під Твою милість прибігаємо, під Твій захист. Не просто йдемо собі спацерово, прибігаємо, біжимо. Це є дуже важливе. І насправді сьогодні це наше прибіжище, це є сам Господь Бог. І ми приходимо сюди як подарунки для Бога, але теж повинні цей подарунок занести другим і бути подарунком для інших людей. Насправді, бути цією людиною свідоцтва. Теж, вибачте, щоб ну, про себе казати, але пам'ятаю, як в школі, вже в старших класах, там, може, восьмий, дев'ятий, хлопці там прийшли рано до школи, ще пару минут до, пару хвилин до уроків, ну і щось там розказують, як вони там вчора десь були, їздили на велосипедах, десь там з кимось побились, а з сусідськими хлопцями десь там з іншого села, десь там штахетами бились, бо то за дівчат воювали. І коли я заходжу в клас, а один такий е, друг мій сидить, він зараз ми дуже дружимо, а колись так трошки насміхався з мене, там, скажімо, теж якісь сутички були. І він так каже, ну як мене по хрещенню Яник звати, і каже, тихо, тихо, святий Яню прийшов, вже тут вже не можна таке розказувати. І знаєте, з одної сторони ніби прикро, а з другої сторони думаю, о, бачите, поважають мене, бо глупості кажуть, як мене немає, заходжу в клас, тихо, тихо, бо Яню прийшов. Знаєте, це є таке, сьогодні я це розумію як священник, що насправді вони, дивлячись на те, що хтось ходив до храму, що хтось молився, для них це був, була людина совісті, так? І я їм прямо говорив тоді, я кажу, подивіться, ви є люди, яких їсть совість, а я є людина, яка я їм совість, тому що вона мене не може їсти, так? Ну, це так, як в байці, очевидно, відійдемо від теми, але е, так пам'ятаю, як розповідали мені е, мої друзі, вже вони теж там і одна вчителькою працює, друга лікарем і так далі. І каже, як то зараз е, теж немає такої, може, до кінця поваги, авторитетів, е, підходу до старших. І е, студент, вона як молода вчителька пішла викладати там в університет, ну і студенти пробують вже там піддьоргувати, так, ну, молоду вчительку, все, і там один прийшов такий смілий, дуже каже, а спитайте вашої мами, чи їй зятя не треба. Але вона така, знаєте, дівчина з головою, і каже, ні, не треба. Я питалася маму, мама сказала, що поки першого не з'їмо, другого не треба. Ми ще цього не загризли. І все, він каже, перестав причіплятись.
Але до чого я веду зараз? Що ми повинні бути не нахальством для других, а подарунком. Тобто ми де приходимо, повинні люди сказати: слава Богу, що ти прийшов чи прийшла, бо з тобою можна поговорити, запитатись, від тебе якась така ласка Божа йде. Оце тоді ми знаємо, що ми є подарунком для других. І сьогодні хотів би, дорогенькі в Христі, звернути цю увагу. З одної сторони, ми хочемо бути подарунком для Бога, для Святого Миколая, а з другої сторони, щоб ми могли бути цими такими, знаєте, якби поштальйонами, які від Бога беруть ласку Його і несуть іншим людям, щоб Господь став подарунком для других людей. Його хтось повинен туди запровадити, завести, подати комусь цього Бога. І це є дуже важливо, щоб ми тут набрались молитви, отримали пробачення своїх гріхів, прийняли святе причастя і з цим живим Ісусом могли йти в наш світ, в наші обов'язки, в нашу сім'ю, в родину, всюди, де Бог нас посилає. Тому, коли ми в темряві приходимо до Бога, маємо велику надію, що нам Бог пояснить це все. І насправді Бог нам подарував життя, Бог нам подарував вічність. Як важливо сьогодні цього не втратити, як важливо і сьогодні зберегти. Так як ми найдорогоцінніші речі бережемо, ми їх завжди ховаємо десь, так? Можете подумати собі вдома, так? Є багато речей десь там порозкиданих, було, не було, пропало, хтось забрав, це таке, але щось дорогоцінне ми завертаємо в бумажку чи в хустиночку, ховаємо десь в шуфлядку, в якусь скриньку, бо це дорога річ для нас. Ось так сьогодні наше серце є таким прибіжищем теж для Бога. Скритий Бог в нашому серці. І це є наш скарб. Тому за цей скарб Божий сьогодні Богові дякуємо і пам'ятаємо, що це є день відпусту. Завжди церква нас вчить, що це є індулгенція, пробачення всіх кар дочесних і вічних. Напевно, вам багато священиків це розповідало, ваш отець говорив, але так собі пригадаємо, на чому це полягає, що ми пробачення гріхів отримуємо в сповіді, але наслідки цих гріхів треба теж потім щось з ними зробити, так? Кажемо, а ми там посварились з кимось, але потрібно йти і примиритись. Ми там щось зробили е, недобре, потрібно піти і виправити цю помилку, так? Потрібно е, щось зробити, щоб це все вирівняти. І це є дуже важливе. Тому ми пам'ятаємо, що ми за гріхи маємо наслідки, яких, які ми терпимо тут на землі, чи після смерті в чистилище, поки чекаємо на спасіння. Але відпуст – це той момент, коли Бог нам пробачає всі кари дочесні і вічні. Тому в цей момент сьогодні теж пробуємо в серці поофярувати чи за своє спасіння, чи пожертвувати за когось одного з померлих, бо так церква вчить, що один за один, так ми можемо свій цей подарунок подарувати одній людині, бо це є вираз нашої волі.
І хочемо в цій нашій спільній молитві просити Господа Бога про потрібні для нас дари. Це є умови такі, що треба бути в сповіді, в святому причасті, помолитись за церкву, за Папу Римського, в намірах Святішого Отця. І молимося теж за мир в світі, за навернення грішників і як нашу заступницьку молитву до Господа Бога через Матінку Божу за всі ці наміри, з якими ми сьогодні приходимо сюди перед Божий престол. Тому спільно через Марію, через Святого Миколая просимо Господа Бога про дар індульгенції, дар відпусту для нас. Помолимося під Твою милість. Під Твою милість прибігаємо, Родице Діво, скорботах не погорди, але від бід визволи нас, чиста і благословенна. Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси. Пресвятая Богородице, спаси. Відпущення й дарування кар дочесних і вічних нехай уділить вам всемогутній милосердний Бог Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.